Страшна аварія минулими вихідними сколихнула Вінницю. На об'їзній дорозі зіткнулись три легковики та молоковоз. Десятеро людей потрапили до лікарень, п'ятеро з них – діти. За попередньою версією, водій ВАЗу виїхав на зустрічну смугу та врізався в мікроавтобус «Фольксваген».
У автобусі їхала родина, бабушка з дідусем, їхні онуки та ще діти знайомих. В бусі знаходилось п'ятеро дітей. Від удару автомобілі розкидало по дорозі, і ці автомобілі зіткнулися ще з двома автівками, які проїжджали поруч.
Швидкими дітей одразу доправили до обласної дитячої лікарні. Хлопчикам від 8 до 16 років. Всі вони жителі Львівської області і їхали з відпочинку додому.
В результаті одна дитина госпіталізована з закритою черепно-мозковою травмою, забійною раною чола в нейрохірургічне відділення, зроблена первинна хірургічна обробка рани. Троє дітей госпіталізовані в травматологічне відділення з переломами різної ступені важкості. І один хлопчик знаходиться на стаціонарному лікуванні в отоларингологічному відділенні, так як має забійну рану крил носа і обличчя.
Від отриманих травм 62-річний дідусь, який був за кермом, помер у лікарні. Не вижив і винуватець ДТП 34-річний водій ВАЗу. За словами медиків, після лікування всі діти в стані ближчому до задовільного і вже сьогодні їх виписали.
Є позов родичів про необхідність їх транспортування за місцем проживання, тому відмовити їм в цьому ми не можемо.
Слідчим відділом поліції призначено ще ряд експертиз. Правоохоронці з'ясовують причини, через які водій ВАЗу виїхав на зустрічну смугу. Проводиться досудове розслідування. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.